Всім привіт! І сьогодні ми подивимося на Bitcoin Hodl Waves. І подивимося на цикл 2018 року. Там Hodl Waves, помаранчева хвиля, зробила дві вершини, які були близько одна біля одної. Друга вершина була вищою, і в грудні 2017 року ця вершина співпала з вершиною циклу біткойна. У 2021 і 2022 році помаранчева хвиля зробила пік високий, і ціна була 40 тисяч. Потім через 10 місяців помаранчева хвиля зробила ще один пік, вже менший, в жовтні 2021 року, і це вже було кінцевим циклом біткойна. Біткойн вже був по ціні 65 тисяч доларів. В цьому циклі в 2024 році ми бачимо, помаранчева хвиля зробила одну вершину, тоді ціна біткойна була 74 тисячі доларів. Потім помаранчева хвиля зробила другу вершину через майже рік. Ціна біткойна була біля 100 тисяч доларів. І зараз помаранчева хвиля хоче зробити третю вершину. І якщо вона дойде до приблизно таких вершин, як вона була в березні 24-го або в грудні 24-го року, то це вже може бути вершиною біткоїну і останньою вершиною в цьому циклі. Також подивимося Bitcoin Nupl, Net Unrealized Profit Loss, показує, скільки нереалізованого профіту є зараз в тримачів біткоїна. І бачимо, що цей показник зараз 0,57. Коли він виросте до 0,6, це вже буде ознакою перегрітості, і багато холдерів будуть продавати біткоін і отримувати свої прибутки. Також слідкуємо за біткоін MVRV Z-score. В попередніх циклах цей score доходив вище 6. В цьому циклі цей score доходив вище 3 і відкатувався. Тому якщо масштабувати і подивитися ближче цей цикл, коли ціна була 73 тисячі доларів, Z-score був вище 3, коли ціна була вище 100 тисяч доларів в грудні 2024 року, Z-score був 3,35. І зараз він 2,54. І коли він підніметься вище 3, я знімлю наступне відео, бо це вже може бути також ознакою перегрітості і вершиною циклу. Також подивимося на Coin Days Destroyed, який показує, скільки старих біткоїнів було переказано певний час. Ми бачили піки, коли були піки ціни, багато старих біткоїнів переміщувалися з рук в руки. І в цьому циклі одна хвиля переміщень біткоїнів була, коли ціна була 70, біля 70 тисяч, інша вершина була, коли ціна була біля 100 тисяч. І зараз трошки менша вершина, але також досить високо. І це може свідчити, що зараз багато старих біткоїнів перерозподіляють і перепродають. Також подивимося на Realized Price. Це ця жовта лінія біткоїну і її девіації вверх і вниз. І бачимо, що синя лінія девіації означає про досить сильну перегрітість. І ми якраз дійшли були по ціні біткоїна біля 100 тисяч, і зараз також вище цієї лінії, тобто зараз також є якась перегрітість по цьому індикатору.